Наш екскурсійний бусик на 7 чоловік. Погода шепче, дощик накрапає. Але ми віримо, що все в нас вийде, все буде добре. Ранкова кава на заправці – це ж традиція. В неї особливий смак. Про це знають всі, хто подорожує. Це смак пригод, це смак гарного настрою. Наша санітарна зупиночка, кава, перекус. Ось наш бусик. Чорненький хундай, комфортабельний, зручний, чистенький. Все гарно, все супер. Взагалі це вже наша друга санітарна зупинка, але я, як недосвідчений автобусний мандрівник, чомусь не здогадалась, що можна запитати у водія, скільки ми будемо стояти, яка коли ще буде зупиночка. І ось я про це хочу і поговорити, про зупинки в автобусних турах. Я прикинула, що останній раз в автобусному турі я була років 20 тому. І тому зараз для таких самих, як я, хто з самостійних мандрів пересів на автобусні тури, хочу розказати. Ми виїхали в 6 ранку, і перша зупиночка у нас була о 8. Ну і я вирішила, що це і є наш час на поснідати, забігти в дамську кімнату. Але коли розпакували там бутерброд свій, зробили каву і побачили водія, який маше нам рукою, що давайте вже вертайтеся в автобус, я трошечки напряглась. Але ще приблизно через 2 годинки була ще одна зупинка, і там вже було достатньо часу для того, щоб і поснідати, і привести себе в порядочок, так що можна не переживати. Зупинки роблять, зупинки досить достатні по часу, все встигнете, все чудово. Вся дорога зайняла приблизно 4,5 години. Водії залишають свої машини прямо біля замку.
Понад 600 років тому. Князь, якого звали Любарт, а в православному хрещенні Дмитрій. Зрозуміло, що цей князь почав будувати цей замок не на порожньому місці. До того часу тут були замки, але всі вони були з якого матеріалу?
Дерев'яні.
З дерева. Хочу нагадати, що Русь древня — це була країна, на жаль, дерев'яна. Процентів, мабуть, на 95. Тому зримих рештків архітектурних тої Русі ми бачимо дуже-дуже мало. Дерев'яний замок би в жодному разі до наших днів не зберігся. Його не треба було палити, він би згнив сам по собі. Через фіртку у цій брамі. Але оцей проріз зробили аж в В 80-х роках. Оці два поверха, вікна, пробиті в стіні окольника. А далі він йшов і впирався у Стирову вежу. Ця вежа називається Стировою, тому що вона ближче всіх до ріки Стир. Ця вежа називається вежа Владича. В середні віка всі вежі були покриті саме так, як Владича вежа гонтовим дахом. Називається вона Владича, тому що в старі часи утримувалася коштом луцьких владик, мусіла. Але вони цього не робили. Палац стояв отут. Вежа якогось милого назвали в'їзною, а насправді історична вежа, в якій ми знаходимося, називається Воротня. Тобто і західний фасад костьолу і колегіума стоять на місці стіни окольного замку. Під костьолом підземелля. Були? Да. Знаєте, замок залежить від погоди. Була погода, було багато людей.
А так дуже гарна атмосфера. Дощик. Давай підійдемо туди ближче. Тут як це називається? Тут книгарня чи що? Чи музей книги? Бачики. Грамотні букви знають. Монахи, да, переписували. А це що?
Друкарський. Якщо музей книги, то що це?
Верстат.
Вон, бачиш, написано, намальовано.
Друкарський. А це що?
Тут папір різні. Якимось чином.
Ага. Он, чекай, ще якісь книжки старі. О, ноти. Прикольно.
Це я ж хотіла показати тобі.
Ноти?
Да, молитву в нотах.
Молитва в нотах.
Далі, замок має три вежі рівно. Більше було не потрібно з точки зору розмірів замку. Отже, вежі нашого замку не будувалися як житлові споруди. Вони будувалися як флангові, оборонні, сторожові, службові. Потім при нагоді я розкажу, що було, наприклад, у цій вежі далі. Ну, в зв'язку з тим, що це є замок, а не просто фортеця, виникає просте питання, де ж ті князі жили, правда?
Ну да.
Вони ж тут щовечора намет не виставляли. Жили вони в палаці, але, на жаль, палацу вже в замку немає. Бо наші добрі лучани поступово розібрали палац на цеглу до кінця XVIII століття.
Екскурсовод розповів нам ще багато цікавого про події тих часів, але я гадаю, що немає сенсу переповідати екскурсію. Приїжджайте, дивіться, цікаво, гарно, пізнавально. Ми прямуємо до вулиці Лесі Українки, це центр Луцька, по таким гарним вуличкам. У нас є 1,5 годинки вільного часу на пообідати та прогулятись вуличками міста. Луцьк, центр міста, вулиця Лесі Українки, місцева стометрівка. Кажуть, тут є кафешки, ресторанчики непогані, ну зараз будемо роздивлятися. Ну, поки що нічого такого цікавенького ми не бачимо. Вирішили йти до самого кінця вулиці прогулятися. І ось тут ще один момент про автобусні тури. Ми вже гуляємо хвилин 20, а всього у нас часу 1,5 годинки. Це ще повернутися назад, і ще ж поїсти щось треба. Якщо зайти в якусь кафешку з меню, це ж півгодини як мінімум, поки приготують, поки подадуть. Щось швидке, ну зараз будемо дивитись, можливо, якась випічка. Ти попадаєш в кадр. Ми примітили собі кіоск з випічкою, але все ж таки вирішили пошукати якесь кафе. Ну і ось ми розуміємо, що не самостійні ми, не самостійні, ми підв'язані під час, тому треба пришвидшуватись. Примітили ресторанчик, це чи кафешечка, не знаю, зараз подивимось, там багато людей. Значить, має бути смачно. Вітрини виглядають також дуже гарно.
Всередині теж затишно. Ми запитали в дівчат, чи встигнемо ми за півгодинки, ну хвилин 40 максимум, поїсти щось гаряченьке. Нам відповіли ствердно. Ну, і ми сіли чекати. Одразу принесли безкоштовну водичку. Страви були гарно сервіровані і досить смачні. Тепер можна їхати далі. Друга половина нашого туру – це місто Дубно. Можу сказати, що єдиним мінусом автобусного туру для мене став час. Ти почуваєшся не зовсім вільно. А загалом все виявилось дуже комфортно.